Ковбаси та сосиски. Як зрозуміти, що обрати? Склад ковбаси сосисок найбільш загадковий, тому що навіть якщо там пише сімдесят-вісімдесят відсотків м'ясної сировини, ми ніколи не знаємо, що за нею там знаходиться. Чи це м'язова частина, це чи шкірка, чи це хрящова частина. Вас має викликати підозру. Надпис на етикетці, що це м'ясо механічного обвалювання. І зазвичай там пастоподібна структура, яка говорить, що там мало м'язової частини і дуже багато різних інших частин м'яса, які нам не дуже потрібні. Також там високий вміст крохмалю, багато соєвого білку, мало м'яса і дуже багато різних нітратів, які самі по собі є канцерогенами. В ковбасі та сосисках м'ясо повинно бути високої якості від вісімдесяти відсотків. Це має бути саме м'язова частина, без шкірок, без хрящів і інших наповнювачів. Там може бути сіль, натуральні спеції, трішки фосфатів, десять-п'ятнадцять відсотків води, які також потрібні. Коли нам важко приділити, що саме стоїть за складом м'яса, ми можемо глянути на звичайний склад білки, жири та вуглеводи. Якщо на упаковці пише, що там, наприклад, курка або свинина, а в складі в нас більше сорока грамів жиру, ми можемо сказати, що там є добавки в вигляді сала, хрящів і шкірок.